Ми допомагали Хітмену усувати цілі, розкрадали гробниці разом з Ларою Крофт та бились на смертельному турнірі проти Шао Кана. А ще ми спостерігали за цими пригодами з екранів кінотеатрів. Адже ми обожнюємо не тільки ігри, а й їх екранізації. І саме тому цей випуск ігронавтів присвячено фільмам по іграх. Камера, мотор, поїхали! Сьогодні у програмі: що буває, коли дитину відривають від батьків і відправляють на виховання жахливому монстру.
Якщо ви думаєте, що вам треба подолати цього рогатого монстрисько, помиляєтесь. Цей монстрисько і є ви.
Довідайся подробиці несамовитого слешеру Shadow of the Beast. Хто ледь не поховав суперочікувану екранізацію культового Варкрафту?
Если вы забыли, то это человек, который снял где-то пяток отвратительнейших, просто кошмарных экранизаций культовых игр.
Дізнайся у фокусі, що може завадити створити кіношникам фільм по крутій грі. І як підготуватися до непроханих гостей у виживастику Out of Reach.
У нашій грі замість килимка на вході прийнято ставити балісту, а замість люстри вішати цеглину.
Не пропусти ексклюзивні уроки феншую по Робінзонськи. Не пропусти рейтинг крутих фанатських екранізацій ігор у трійці ігронавта. Ну а просто зараз гаряча новина. Ігронавти завжди з нетерпінням чекають на фільми по їх улюблених іграх. Та іноді кіношники не звертають уваги на ті ігри, які фанати хочуть побачити на великих екранах. Саме тому геймери усього світу нещодавно підписували петицію щодо екранізації культової гри «Відьмак». І якщо ти також підписував цю петицію на сторінці ігронавтів ВКонтакті, то ти зробив правильно, адже не встигла ще набратись потрібна кількість підписів, як фільмотворці вже відреагували.
Ми у Platedge Film займалися створенням роликів до серії ігор про Відьмака. І тепер разом з кінокомпанією Sindenial плануємо перенести пригоди Геральта на великі екрани. Знімати картину ми довірили польському режисеру Томеку Багінські, а сценарій напише голівудська акторка Танія Джон, яка вже встигла попрацювати над такими гучними серіалами, як «Баффі» та «Грім». Прем'єру екранізації ми намітили на 2017 рік.
Фільмотворці поки що не пояснюють, це буде фільм чи серіал про пригоди Геральта. Але вже той факт, що саме завдяки твоєму голосу культового відьмака екранізують, це неодмінно хороша новина. А от що може завадити кіношникам зняти гарний фільм по грі, дізнаєшся за кілька хвилин у фокусі.
Увага усім мешканцям Убершрейку! У місті завелися гігантські щури із раси скайвенів. Студія Fat Shark наполегливо рекомендує не боротися із ними самотужки, адже серед натовпу пацюків є смертоносні велетні, підступні мерзоти із отруйними гранатами та щуронуті на усю голову кулеметники. З ними можуть впоратися тільки найкрутіші щуроборці всесвіту Вархаммер. Знайомтеся: мисливець на відьом, гном, ельф, солдат та гаряча чаклунка. П'ятірка заклятих ворогів, об'єднаних однією метою – надавати гризунам у гризло, а також повідрубати їм кінцівки, нафарширувати свинцем та підсмажити їх хвости. Кожен персонаж має унікальний набір навичок, сокир, мечів та піштолів і готовий просто зараз кинутися у бій. Адже кооперативний шутер Warhammer Vermintide вже вийшов. А що буває, коли героям затісно в одній грі? Дізнаєшся у наступному свіжаку в Ігронавтах. Чуєш, аміго? Ці мерзотники із Switchblade Monkeys послали усіх найпідступніших грінго вбити мене. Мене самого Фантома, найспритнішого стрільця на усьому дикому заході. Тільки подивись на них. Кілер, хоч і сивий, як смерть, але дідько влучно стріляє. А той Ель Хрякос, подейкують, шістьох вбив одним пострілом. Хоча з його шестиствольним кулеметом це цілком ймовірно. А далі ще краще. Бугай з рушницею, сеньорита з шампурами та Чингачгук з сокирами. Чує моє пончо, буде пекельна заруба. Та біда у тому, аміго, що ці паскудники працюють у парі, стріляють із укриття та розкидаються динамітом. Самотужки мені їх не здужати. Тож хапай свій револьвер і допоможи перестріляти усю цю мерзоту у стильному вестерні Secret Ponchos. Ну а якщо стрілянина у салоні не для тебе, то спробуй стрілянину у космосі у наступному свіжаку в Ігронавтах.
Ворожі крейсери заходять з тилу. Тоді нам більше нічого втрачати.
Крутий маневр, захоплення цілі та вогонь з усіх гармат. Це несамовитий космічний симулятор Galak-Z the Dimensiona. Стань пілотом бойового зорельоту і вируши надрати іншопланетні сідниці у запеклих баталіях. Та будь обережний, адже проти тебе не тільки ворожий флот, а ще й страхітливі космічні чудовиська, яким твій корабель на один зуб. Щоб не стати їх легкою здобиччю, покращуй свій винищувач, встановлюй на нього броню та придбай потужні гармати на кшталт самонавідних ракет чи потрійного лазеру. А якщо вже і цього стане замало, то в тебе є лише один вихід – трансформувати зореліт у бойового робота із енергетичним щитом та світловим мечем. І рубай космітів на усі боки, адже у Galak-Z ти можеш рухатися в усіх існуючих напрямках. Але це означає, що і вороги робитимуть так само. Тож перевірити, чи вдасться тобі оминути пастки та перестріляти усю космічну погань, можеш просто зараз, адже гра вже вийшла.
Що ж, Warhammer Vermintide, Secret Ponchos та Galak-Z the Dimensiona вже вийшли. А от наступна гра досі у розробці. Рубрика «Скоро». Далі у ігронавтах. Немає нічого гіршого, ніж опинитися далеко від дому, забути, хто ти є, і перетворитися на справжнього монстра. Хто це з тобою зробив та кому за це повідривати роги, дізнаєшся у кровожерливому слешері Shadow of the Beast.
Якщо ви думаєте, що вам треба подолати цього рогатого монстрисько, помиляєтесь. Цей монстрисько і є ви, звір на ім'я Аарброн. В дитинстві приспішники лорда Малетоса викрали вас і перетворили на монстра воїна. Тож тепер ви повинні відшукати лихого лорда і помститись йому за це.
Тільки дістатися до велетня Малетоса важче, ніж здається, адже усі його приспішники намагатимуться тебе вбити. Перемогти їх тобі допоможуть унікальні вміння і крута бойова система.
Ви зможете вихоплювати у ворогів зброю, викликати власних фантомів та шварити із-під землі шипами. А також у вас буде крутий суперудар, за допомогою якого ви будете буквально роздирати вражин на шматки і заливати екран кров'якою у видовищному слоумо. І якщо ви зможете опанувати ці трюки, то ми вам дамо режим на виживання, де ви будете битись із нескінченною армією чудовиськ.
Та не усі проблеми у Shadow of the Beast вирішуватимуться бійкою. Іноді твоя доля залежатиме від спритності та кмітливості.
Shadow of the Beast – це удосконалений рецепт одноіменного платформеру 25-річної давнини. Тільки замість звичайних перестрибувань через прірви вам треба буде тікати від гострих лез, що висовуватимуться з підлоги, дертись на стіни та оминати вогняні пастки. Один невірний крок і вам капець.
Для британської студії Heavy Spectrum Shadow of the Beast стала першим великим проектом. А для ігронавтів навіть унікальним, адже розробники рідко дають можливість побути у шкурі монстра. А от що з цього вийде, дізнаємося наприкінці січня наступного року, коли гра вийде на PlayStation 4. А поки ти чекаєш на гру, ігронавти спростують або підтвердять кілька ігрових міфів. Міф номер 1. Світ юрського періоду. Ви хотіли щось жахливе та зубасте? Ви це отримали. Саме такі слова сказав Колін Треворроу, режисер світу юрського періоду. Цей фільм про гігантських динозаврів став одним із найпопулярніших блокбастерів цього літа. Він побив кілька касових рекордів і по зборах коштів став в один ряд із такими кінохітами, як «Титанік» та «Аватар». Тож пішла чутка, що по світу юрського періоду зробили комп'ютерну гру. Зараз ми це перевіримо. Так, заходимо на фан-сайт фільму. А ось і фото з гри. Є навіть модель актора Кріса Прета, який зіграв головну роль у цьому блокбастері. Над грою цілий рік працювала студія Cryptic, але так і не закінчила проект, адже його з невідомої причини відмінили. І хоч ти не зможеш в неї пограти, але саме існування гри підтверджено, як і перший міф. Та у нас є ще декілька.
Міф номер 2. Мортал Комбат. Це Шанг Цун, могутній чаклун, що поглинав душі загиблих воїнів у культовому файтингу Мортал Комбат та в одноіменному фільмі за мотивами гри. За понад 20 років існування Морталу злий чародій вбив володаря зовнішнього світу Шао Кана, захисника людства Лю Кена та відгамселив самого бога грому. Він накоїв стільки лиха, що з'явилась байка, наче тепер Шанг Цун одумався, змінив ім'я на Пантелеймон і став православним.
И опять и опять проявляют миряне коварство.
Ну, це вже точно якась чортівня. Але ми перехрестимося і перевіримо цю байку. Так, розробники про це ані пари з вуст. А ну, перевіримо твіттер. Неймовірно, Шанг Цунг дійсно став православним. Але це зробив не персонаж гри, а актор Керрі Хірюкі Тагава, який грав злого чаклуна у фільмі «Смертельна битва». А отже, справжній Шанг Цун не змінював своєї віри. А це означає, що другий міф спростовано. Та у нас є іще один. Міф номер 3. Silent Hill. Ця гра стала однією із найкращих жахастиків в історії. Вона лякала тебе з екрану монітору, її екранізація наводила жах на тебе у кінотеатрі, а її продовження жахливо розчарувало тебе. Адже останню частину хорору Silent Hills, над якою працювали майстер фентезі Гільєрмо Дель Торо, легендарний геймдизайнер Хідео Кодзіма та голівудський актор Норман Рідус, відмінили. Та нещодавно стали подейкувати, що зіркова трійця знову зібралася разом і вже працює над новим проектом. Зараз ми спитаємо про це самого Нормана Рідуса.
У нас було багато неймовірних наробок для Silent Hills, і я вірю, що ми їх так не залишимо і у будь-якому разі втілимо у якомусь новому проєкті. Але поки що ми не відновлювали роботу разом, та я сподіваюся, це рано чи пізно станеться.
Та поки цього не сталося, змушені визнати, що останній міф на сьогодні спростовано. Що ж, з міфами на сьогодні все, але нікуди не йди. Далі найцікавіше. Далі у програмі. Хто ледь не поховав суперочікувану екранізацію культового Варкрафту?
Если вы забыли, то это человек, который снял где-то пяток отвратительнейших, просто кошмарных экранизаций культовых игр.
Дізнайся у фокусі, що може завадити створити кіношникам фільм по крутій грі. Як підготуватися до непроханих гостей у виживастику Out of Reach?
У нашій грі замість килимка на вході прийнято ставити балісту, а замість люстри вішати цеглину.
Не пропусти ексклюзивні уроки феншую по робінзонськи. Не пропусти рейтинг крутих фанатських екранізацій ігор у трійці ігронавта.
Інформаційний партнер програми «Журнал Шпіль». Далі у програмі: як підготуватися до непроханих гостей у виживастику Out of Reach.
У нашій грі замість килимка на вході прийнято ставити балісту, а замість люстри вішати цеглину.
Не пропусти ексклюзивні уроки феншую по робінзонськи. Не пропусти рейтинг крутих фанатських екранізацій ігор у трійці ігронавта. А просто зараз рубрика «У фокусі». Ти задивився trailer Варкрафту до дір. Не можеш дочекатися фільму по Assassin's Creed. Засинаєш з думкою про екранізацію The Last of Us. А ти знаєш, як просто кіномитці можуть спаскудити кіно по крутій грі? Приготуйся, ми розкажемо тобі усе просто зараз у фокусі. У 1993-му на екрани вийшов перший у світі фільм по грі «Брати Супер Маріо». Фільм, що на довгий час став еталоном відстойності та об'єктом ненависті з боку ігронавтів. Адже замість екранізації улюбленої гри на екрані було якесь чудовисько Франкенштейна.
Причина в том, что там какое-то антиутопическое, футуристическое будущее, в котором показывают какой-то грибок, который всем руководит, там дает советы, и он там еще плохой грибок был, хороший грибок. А самое страшное, что Марио, которого зовут Марио Марио, то есть там два брата, Луиджи Марио и Марио Марио вообще, да?
Пройшло 22 роки, а кіношники й досі наступають на ті ж самі граблі, що й творці братів Супер Маріо. Бездумно змінюють сюжет та сеттинг на власний смак. І іноді виходить така дурня, що хочеться спитати, який у тебе, паскуда, діагноз та хто твій дилер. Це ми про перший Хітман.
Это был мега провал, это был абсолютный дебилизм. И там еще были ребята в России, такие бойцы в фуфайках, в ушанках, и на фуфайке сзади было написано ФСБ через серп и молот. Ну, в общем, просто такая клюква.
Хоча заждіть, хто режисер? Олів'є Мегатон? Олів'є! Фільм зняв Салат. Це все пояснює. Поганий режисер може спаскудити кіно навіть по найкрутішій грі. Хоча і з хорошими режисерами краще гав не ловити. Он Пол Андерсон наче був адекватний, а потім взяв і зґвалтував оселю зла. А дещо іще страшніше ледь не сталося із блокбастером, на який ми усі чекаємо. Warcraft. Над ним нависла загроза німецької національності, і ім'я їй Уве Болл.
Так, режисер Уве Болл намагався різними способами придбати права на зйомки фільму по Воркрафту. Наше дітище? Цьому збочинцю? Ні, за що?
Если вы забыли, то это человек, который снял где-то пяток отвратительнейших, просто кошмарных экранизаций культовых игр, ну, настолько Блевотных, что вот его даже начали называть уебол.
Кінофашист Уве Болл спаплюжив Far Cry, Dungeon Siege, BloodRayne. Боляче продовжувати. Він зняв жахливі екранізації багатьох крутих ігор і заявляв, що він невизнаний геній. Його викликали на двобій. 350 тисяч людей підписали петицію з вимогою до Уве ніколи більше не брати до рук камеру. Ніщо не допомагало його позбутися. Навіть більше, він почав збирати мільйон доларів на зйомки наступного шедевру. Дурних знайшлося небагато, тож назбирав він лише 5 тисяч, через що дуже образився і виступив із сенсаційною заявою.
Fuck yourself.
Блин, вы не понимаете меня, я такой, я для вас стараюсь, такие крутые фильмы делаю, такие шедевры снимаю, а вы мне не хотите денег дать. Он сказал, что он больше никогда не будет снимать фильмов, и, по-моему, лучшей новости быть не может.
У екранізації ігор однією загрозою менше. Можливо, майбутні фільми по іграх позбавляться і інших проблем. Наприклад, режисери припинять самодіяльність.
Например, режиссеры и сценаристы Assassin's Creed, грядущего фильма по известной саге, они сказали, что они, в общем-то, не будут придерживаться основного сюжета, они будут что-нибудь свое добавлять.
Хоча у випадку із Assassin's Creed кіношників можна прекрасно зрозуміти. У грі ти проводиш десятки годин, ведеш сотні діалогів, б'єшся тисячу разів та дізнаєшся мільйон подробиць про головного героя. У кіно ти маєш пояснити, що до чого впродовж 2 годин. І ще й зробити так, щоб було цікаво на це дивитися.
И для этого, конечно же, вводится большое количество киноэлементов, которые для геймеров портят фильм.
Та іноді може статися дещо дуже дивне, як ото з Думом, бойовиком за одноіменним культовим шутером. У кадрі якогось дідька робить Дуейн Джонсон та купа інших героїв, яких в оригіналі не було. А замість демонів, що провалилися із пекла на марсіанську базу, усі проблеми почалися через вірус закам'янілих прибульців. Думаєш, за таку єресь Дум зненавиділи?
Ну, я считаю, что из вот экранизаций компьютерных игр Doom, пожалуй, самая лучшая.
Doom, наверное, самое лучшее, вот то, что я могу сказать вот из игр по фильмам.
Пояснення дуже просте: 5 хвилин у кінці фільму, зроблених у стилістиці гри.
Да, это был, наверное, чуть ли не первый вот вид от первого лица, как в игре, когда он ходит с пушкой и стреляет.
Так, навіть якщо переписати історію і перекроїти сеттинг, фанати пробачать це режисеру, якщо він зуміє зберегти дух гри. Але якщо він, борони Боже, щось не те зробить із головним героєм, особливо love story, буде біда. Так, розкрадачка гробниць Лара Крофт у фільмі по грі стала розбирачкою сердець.
Ларе начинает помогать тоже какой-то чувак, с которым у них там какие-то любовные интрижки были. Ну, то есть, опять-таки, это разочарование для многих вообще мужчин, потому что как это так, Лара? Ее любовь — это гробницы, то есть археология, какой мужик вообще?
Палка краля, що воркує не з тобою, а з якимось вайлом. Чи може хтось завдати тобі більшого болю?
Оцей вусань. Так, герой гри, який у фільмі втратив свою особистість.
В общем, Марио из игры, в которой суть в том, что он прыгает на все, он боится перепрыгнуть через пропасть. Вы понимаете? То есть, ну, как
Що й казати, від необачності до самодурства існує безліч способів перетворити екранізацію на шлак з часів появи першого фільму по іграх. Та кіношникам час взятися за голову. Уве Бола вижили, і інші негаразди теж здолаємо. Далі у програмі не пропусти рейтинг крутих фанатських екранізацій ігор у трійці ігронавта. А просто зараз ексклюзив від ігронавтів. Нарешті затишшя після бурі. Бурі, що втопила твій корабель і закинула тебе на невідомий острів. Та скоро ти позаздриш тим, хто пішов на дно. Як стати Робінзоном і вижити? Тобі просто зараз розкажуть творці польського ММО-виживастика Out of Reach у ексклюзиві від ігронавтів.
Годі валятись на пляжі, це вам не курорт. Цей острів не безлюдний, а у аборигенів дуже специфічне уявлення про гостинність. При цьому у вас ні їжі, ні зброї, ні шансів знайти п'ятизірковий шалаш. Тож рекомендую спочатку бути тихше води, нижче трави і уважно дивитись під ноги. Там можна знайти корисну каменюку. З нею у руці ваші шанси на виживання збільшуються десь до 1%. А щоб збільшити їх суттєво, вам треба буде добувати собі ресурси і створювати дім, зброю та інші корисні прибамбаси. Система крафтингу у грі заснована на трьох ресурсах: дерево, каміння і тканина. Із каміння можна вирізьбити сокиру, щоб рубати ліс. А вже із дерева можна вистругати собі спис, а згодом прокачавши навички навіть арбалет чи халабуду. Але жодна зброя не захистить вас від одного із найлютіших ворогів у нашій грі – холоду. Ексгібіціонізм на цьому острові дорівнюється суїциду, як і дієта. Головне навчитись полювати до того, як вас прикінчить голод чи настане ніч. Адже як сутеніє, на вас із темряви з апетитом почнуть дивитись хижаки, як от тигр чи носоріг. Останній, звісно, не хижак, але краще йому на ріг не попадатися. Але як тільки ви навчитесь викресати вогонь та почнете носити з собою смолоскип, все зміниться. Тепер вас бачитимуть ще й аборигени. Це інші гравці, ваші сусіди по острову. Вони полюбляють ходити один до одного в гості, причому без запрошення. До речі, стіни та двері для них не суттєва перешкода, а от дизайн інтер'єру зможе затримати непроханих гостей. Тренд сезону – баліста замість килимка на вході та цеглина замість люстри. Усе по феншую. А якщо хтось уникне вашої гостинності, тоді вам краще рубати собі вихід назовні. Або спробувати домовитись із нападниками, якщо у вас є мікрофон. Хоча навіть це ще не гарантує, що вам не всадять сокиру у спину, як тільки ви відвернетесь. Проте ви завжди можете збудувати собі пліт і вирушити порибалити чи дослідити секретні печери. Хоча на воді з вами може трапитися будь-яка несподіванка, навіть пожежа. Одним словом, наша гра постійно кидає вам виклик. Та якщо ви наважитесь прийняти його, то отримайте неймовірне задоволення, а може і по-інакшому подивитись на світ.
Specjalno dla Igronawców.
Out of Reach – це великий крутий виживастик від невеликої студії, яка знає, чим вразити тебе. А от на що ще здатні справжні фанати ігор, дізнаєшся за мить у трійці ігронавта. Голівудські продюсери витрачають шалені гроші, наймають іменитих акторів та створюють дорогі декорації для того, щоб зняти фільм по грі. А от геймерам для цього потрібні лише ентузіазм та велика любов до ігор. Саме так народжуються фанатські ігрові екранізації. А от які з них виявилися найкращими, дізнаєшся просто зараз у трійці ігронавта. Секретна лабораторія десь у нетрях військової бази Сполучених Штатів, де розробляють надпотужну зброю нового покоління. Ось так мав би починатися фільм «Пікселі». Але ні, кіношники скинули усе на іншопланетян. А от фанати культової гри «Пакмен» вирішили перетворити жовтобокого героя на поліморфного автономного маніпулятора, який запрограмований вистежувати та поглинати будь-яку небезпечну субстанцію.
Він запрограмований вистежувати та поглинати будь-яку небезпечну субстанцію.
Так, ми це вже сказали. Цей короткометражний фільм виглядає не гірше за голівудський блокбастер, але має аж чотири мінуси: дві руки та дві ноги Пакмена. Виглядає не дуже круто, адже в оригінальній грі у нього не було кінцівок. Саме за таку вільну інтерпретацію фільм по Пакмену посідає тільки третє місце нашого рейтингу. На другій сходинці нашого хіт-параду короткометражка, яка сколихнула мільйони фанатів смертельної битви. Це Мортал Комбат Переродження. На його зйомки режисер Кевін Танчероен витратив усі свої 7,5 тисяч доларів, кілька бутербродів та безмежну любов до легендарного файтингу. Вийшло настільки круто, що геймери прийняли цей фанатський фільм за trailer до нової повнометражної частини Морталу. Адже Кевін вдало вловив сучасні тенденції і зробив героїв картини більш похмурими та реалістичними. Але це не завадило йому повторити долю голівудської екранізації «Смертельної битви». Вона, як і фільм Танчероена, гучно вистрілила, а потім також гучно провалилася у продовженні. Тож за такий епічний фейл Мортал Комбат Переродження посідає тільки другу сходинку нашого чарту. Ну а ми рухаємося далі. І нарешті на першому місці нашого рейтингу недалеке майбутнє. Тут, у 2027 році, суспільство розкололося на дві ворогуючі сторони через кибернетичні імпланти, які дозволяють покращувати людські тіла. Так, це Deus Ex Human Revolution.
Та якщо ти думаєш, що це кадри з гри, помиляєшся. Це фанатська короткометражка, в якій головний герой Адам Дженсен б'ється з одним із своїх ворогів Єленою Федоровою. Та окрім крутих бійок в уповільненні, тут є ще футуристичний світ, бойові роботи, круті девайси та неймовірні спецефекти. І найголовніше, все це фанати змогли зняти самотужки і без великих грошей. Тож можна без сумнівів сказати, що вийшов шедевр. І саме тому фільм по Deus Ex посідає перше місце нашого рейтингу найкращих фанатських фільмів по іграх. Знято. Комусь не цікаво грати в ігри, а комусь нудно сидіти у кінотеатрі. Та тільки не нам, адже ми вміємо розважатися по обидві сторони екрану і завжди можемо знайти щось цікаве, навіть там, де цього ніхто не бачить. Саме тому ми збираємося тут щосуботи у Ігронавтах на QTV.